Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас настав величезний вибір. Що ми виберемо? Porsche 911, Беху, скоріш за все, це є 60. Я можу помилятися, обов'язково виправте мене в коментарях. І Suzuki Gixxer 2019 року. Він вале дуже жорстко. Так як у нас на прев'ю зараз ви бачите мотоцикл, тому ми обов'язково його купимо. Але ж там був не такий, правильно? Тому поки що я хочу вибрати бешечку. Let's go, вона дуже потужному двигуні. Ух йо, новий апдейт, диви, яку тачку додали. Ладно, let's go. Що ми маємо? Що ми маємо? Ми заспавнились в якомусь dealership, в якомусь автосалоні, і я би був би не проти заспавнити сюди свою тачечку. Ух йо, які тут продаються, що це за пікапи? О, оце я розумію. Оце машинка 110 тисяч, це 8 мільйонів коштує. У мене є, до речі, 15 тисяч на балансі. І, як я розумію, нам можна не купувати машину, правильно? Тому що ми ж вибрали машину. Ми вибрали ось цю. Ні, це 2001-го, а ми вибрали ось цю. Да, ось до вона у нас є, і вона, кстати, нормально коштує. А де, до речі, мотоцикл? Мотоцикл ось до, він 16, типу ми вибрали дорожчу. А де Порш? Невже він взагалі набагато дорожчий? Обалдеть, де той Порш? Я міг вибрати набагато потужнішу машину. Ось до цей. Ні, це не цей Порш. Коротше, чесно кажучи, <laughs> не знаю, де той Порш, але як мені вибрати цю машину? Ось, о, drive, let's go. Зараз, як я розумію, коли будемо їздити, ми будемо заробляти грошенята, правильно? Да, 15 тисяч. Ух йо. Диви, яка в нього тачка, погнали за ним. Погнали за ним. У мене є нітро. Let's go. Блін, ладно, він удрав, хорошо. Як я розумію, тут за допомогою того, що я буду їздити швидко, я буду заробляти гроші. І дивіться, як вони класно поступають. Прям відразу. <laughs> Ха-ха-ха. Супер, у мене вже є 15 500. Як я розумію, мені треба нормально так проїхати, щоб заробити великі-великі шалені грошенята. Ще в нас є якась така штука. Так, бонус. Опа, 1000 баксів. Непогано. На ремонт бехи буде якраз. <laughs> Так, що хочеться ще сказати. Я бачу дуже прикольну рульошку. Ну, правда, в якісь моменти не дуже прикольно, в якісь моменти прикольно. Мені треба розібратися, де я ще можу заробити гроші. Я ж, як я розумію, можу заробляти не тільки на тому, що їздю. Я можу ще брати участь в якихось гонках, скоріш за все, тому поїхали подивимося. А поки я оце шурую, я би хотів вас попросити поставити свою вподобайдена і підписатись на мій канал. Це дуже важливо. І, до речі, прямо зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на альбом від Майнкрафту і на стікер-бокси до нього. Тому обов'язково підписуйтесь туди і жмацайте на подаруночок. Так, а тим часом ми заробили вже нормально 3000 баксів, ви знаєте, заробіток пішов повним ходом. Що в нас тут є? Якраз чувак тоді сюди заїжджав, давайте подивимося. Мені самому супер цікаво, чи є тут щось таке, куди я можу. Ух. Він там грабує щось? Він там щось грабує? Здорово. Ти когось убив? <laughs> А як? У мене нема нічого. Ладно, окей, тут, значить, нічого. Погнали. Так, ти поїхати годен? Да, годен. Все, поїхали, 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 поїхали. Тут ще на ламбі хтось їде, це капець. Що тут у нас? Отут, походу, якісь гонки. Отут, походу, якісь гонки. Давай заїдемо сюди. Turbo Race. Опа! Зараз ми на гоночку залетимо. Let's go. Так, як я розумію, мене когось телепортнуло, і тут можна зайти в в новеньку гонку, правильно? New race, let's go. Надо чекати гравців. Надо чекати гравців, а гравців нема в мене. Ладно, а я можу звідси виїхати якось? Там є трек якийсь, правильно? Да, я можу проїхати. Let's go. Я хочу прям на бодру таку гонку залетіти. Ось о, гоночний трек. А я можу туди попасти якось? Бо поки що, якщо чесно, я не знаю, як туди попасти. Я поки що телепортувся в нову локацію. Гонку я почати не можу, тому що немає нікого більше. І це велика біда, якщо чесно. Бо я би хотів поганяти на моїй бехі, на потужній бехі. Але поки що це супер-супер складно, тому що соло я не можу залетіти. Ладно, тоді повертаємося назад. Я думаю, що ми ще обов'язково людей знайдемо, а поки що я пропоную дати газ в палас і просто полетіти заробляти лавеху. У мене є зараз 19 тисяч на балансі, мені треба набагато, набагато більше, тому що моя машина тільки коштує десь в районі 30 тисяч, якщо її так купувати. А ще я був би не проти моцика взяти. Тому треба трішечки покататися. Хоча, слава Богу, що грошей сипеться нормально. Тут ще якийсь магазинчик, ось. Кримінал, поліція, гражданин. А давайте в кримінал. Так, я вибрав кримінал, нічого не відбулося, ладно, що тут у нас? Ага, я поняв, це чисто донатна валюта. Телепорти ми можемо до мотоциклів. Ще якась штука, лодки, авіація. На гонки можна тепати. Ось, drag race, давай. Мені цікаво, скільки я буду їхати від 0 до 100. Давай зараз ланча запустимо, да? Диви, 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 диви. Давай, раз, два, три, погнали! Давай, Саня, let's go! Нітро кінчилось. Ну я швидко до 100 доїхав, да? Я швидко до 100 розігнався, правильно? Чи ні? Я не знаю, ну я би з кимось би заїхав точно. Розігнався я добре, але якось слабовато. Чи можна якось затюнити мою тачку? А, гараж. Можна все кастомізувати за 50 тисяч доларів купити гараж, я поняв. А чи є у мене просто гараж? Просто гаража я не бачу на мапі. Походу, треба назбирати 50 штук, щоб відкрити гараж, а потім прокачувати свою тачку. Скоріш за все, це саме так відбувається. Але, блін, 50 штук назбирати, це попробуй ще назбирай. Так, що тут у нас? Давай глянемо. Тут теж гонка якась, та? Да, тут теж гонка, але поки що. А, можна в соло попробувати, да? Чисто для себе, персонально. Давай попробуємо. Так, опа, highway race. Тупо гонка по хайвеям. Я готовий, я готовий, братва, ви готові? Я готовий. Пістолет, у мене є й пушка. Ми точно в гонки граємо? <laughs> Ми точно в гонки граємо, братва. 3, 2, 1. Поїхали. Чисто свій час зараз максимальний запишемо, наскільки я можу прокататися. Давай, 5,6. Поки що так собі. Мені здається, що можна краще. 300 км на годину я їду, навіть не відчувається ця швидкість. Тут, скоріш за все, можна навіть, ну, набагато швидше їхати. Ця машина їде 307, беха. Ну, беха потужна, беха вале. Давай, погнали далі. 22 секунди. Давай ще. Ану, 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 ану. Так, ви знаєте, щось не сильно це й нагадує мені чекпоінт. У мене є пістік, я можу стріляти, окей. Але я ж гонщик. Я гонщик, а не якийсь кримінальний авторитет. Мені треба нормально валити. 22 тисячі в мене вже є. Ні, ну збираються гроші так собі. Не супер, щоб швидко, не супер, щоб повільно. Тут є десь 0,100? 0,100 нема в мене. Top speed 352 км на годину я їхав з максимальною швидкістю. Окей, це я зрозумів. Опа. Так, братва, я все розумію. Давайте якось розберемося з цим всім. Мені треба, як я розумію, мені треба мій гараж купити. Ух йо. О, підписники залетіли. Я тут на бешечки просто валю. Даю газу. Цікаво, чи вона боком поїде, ні?
Ні, боком тут особо машини не сильно їздять, <laughs> на жаль. Ну, що ж поробиш, зато газують вони, дай Боже. Ось все, на Хелкеті один. А це що в нас таке? Це теж Хелкет? Ні, так він затюнив тачку, ти подиви, бач, як в нього колеса стоять. Де затюнити машину можна? Мені треба тюнінг. Так, як я розумію, це заправка. Можливо, там десь тюнінг, ні? Місіс Квін. Я розумію, а де затюнить тачку? Ні, мапа тут зроблена прикольно, проте, як я розумію, мені в будь-якому випадку треба сидіти зараз і пробувати нафармити 50 штук. Для того, щоб з легкістю. Ох, йо! Нормально. <laughs> Для того, щоб з легкістю можна було протюнити свою машинку. Ось отут ще щось є. А ну, це, мабуть, теж гоночка якась там. Да, ну гоночку самому не цікаво, треба когось чекати обов'язково. Так що поки що ми йдемо в підземельний участок якийсь. О! Поняв. <laughs> Я думав, що тут трошки інакше. Так, ще якісь бонуси є. О, 4 тисячі, 8 тисяч. Непогано мені бонусів дав. У мене вже 35 тисяч. А скільки гараж коштує? 50 штук. І ще щось у мене по машині є. Hey, driver, look. Почекай. Купити машину? Ти пропонуєш мені купити зараз машину? Ну, у мене є 36, я можу купити ось цю якусь, ну, Нісана. Але нащо? Мене цікавить не купити тачку, бро. Мене цікавить прям затюнити мою тюнячу. А, ми ще цю можемо продати, окей. Ну, беху я не хочу продавати. Мені поки що з бехою подобається. О, здорово. Треба прям затюнити тачку. Пошурували, пошурували. Ось ще якась гоночка. Але я це все розумію, проте мені треба затюнити машину. У мене не вистачає, виходить, 14 тисяч доларів. Де їх взяти? Давай так, по-чесному. По-чесному, де взяти гроші? Опа, влетіли, втаранились. О, а той пролетів, друг. Погнали сюди. Нам треба трошки більше грошей. Я чисто газу даю салону. Давай, Санечка, шоста передача. Давай! Їдемо! Газпол просто! 8 тисяч обертів у двигуні, він зараз ригне просто. Йому не можна так швидко їхати. Обалдеть! Так, зараз може бути шок, братва. Зараз може бути шок. Ой-ой-ой! Тихо! Обережно, їдемо, шуруємо, скільки я їду там? 150 показує, а там приборки показує 300. Коротше, я шурую, ніч, темно, нічого не видно. Надо фари вімкнути. Фари включив, давай, погнали. Чисто шурую. Саня! Управління! Саня! Саня, куди ти? Я поняв. Саня гарний таксист. <laughs> Саня бешений таксист. Сідайте, братва, я знаю, ви хочете. Втопив нас, каже. Що стріляєш по мені ти? Я поняв. Ладно, пошурували. Треба ще не так багато грошей. Погнали. Саня таксист потужний. Головне бути обережним. Бешечка просто пре. Треба трошки більше сили, трошки більше наснаги, трошки більше грошей. Що там по бонусам? Поки що бонусів я ніяких не бачу, да? А, можна! 10 тисяч, бемц, сюди. У мене вже 48. Лишилось взагалі ерунда. Взагалі трішки лишилось. Так, ти якщо пряник хаваєш, то ти вже доїдай. Ти щас накришиш мені в салоні, ну його в баню. Давай, братуха, ти походу з нами хочеш ганяти. Давай, погнали. Пошурували, я тебе чекаю. Ну, як? Це ти мене можеш чекати, бо ти скоріше за все їдеш набагато швидше, ніж я. <laughs> А то машина твоя виглядає прям потужно. Так, ми їдемо, шуруємо. У нас уже майже є 50 тисяч, і ми зараз купимо свій гараж. Я не знаю, який він, портативний, не портативний. Ой-ой-ой, Саня! Саня, походу, зараз буде велика проблема. Саня, тихо, обережно, перепригуємо. Бемц. Nice. Погнали. Майже 50 штук є. Тут є якісь гонки ось до. А, ну це якраз наші хайвеї. Ух ти, що полетів, я те щас дожену. Не на цій машині, напевно, але. <laughs> Да, його не догнати. Просто тачка слабовата. Ладно, треба її прокачати, тому ми обов'язково зараз. Так, driving плюс бабки, плюс гроші ось показує, бачите? Бо їду добре, їду класно. Гроші сипляться просто дуже жорстко. Треба прокачати, треба новий двигун, нові поршня, все нове треба купити. Тому купую гараж. Так, купив. Опа, двигун. Відразу двигун. 14 тисяч титан двигун! Ладно, давай подивимося щось по турбіні. 14 тисяч. Ладно, а що якщо я ще за 1700 куплю турбіну? Ну тако, чисто дешевеньку таку, дешевеньку, але щоб газу давала, капець. Бенц, купити, yes. Все, Саня таксист від Бога, я розумію. Так, у мене нова турбіна. Ми тоді їхали 300 з гаком. Зараз подивимося, скільки зараз поїдемо. Ні, тут ми сильно не розженемося. Угу. Нам треба сюди, да? Да, погнали, погнали пробувати. Затестимо. Ну зараз, правда, дощ. Зараз резина літня, погана. Надо нормальну резину придбати. Так, тихо, шурую, сіке. Ні, так вона швидше не їде, 306. Обалдеть. Вибач. <laughs> Втопив вже один раз написав, так я ще раз втопив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, я вроді якось і прокачав тачку, але не сильно. Походу, беха то трохи не моє. Беха то трохи, походу, не моє. Надо щось потужніше. Потужніше й набагато. Тому я пропоную зараз залетіти на якісь гонки. New Race. Давайте зараз якось заставимо хлопців на гонки піти. Чи вони просто катаються чисто? Диви на супрі, як поїхав. Диви, як він боком дає. О, так я теж трошки вмію. В мене, правда, сили не хватає в машині. В машині прям далеко сили не хватає. Можливо, я можу поставити дріфт комплект. Performance, колеса, stock, ось о дріфт. Я застряг! Обалдеть, надо заново машину заспавнити. А що якщо я її продам? 22 тисячі. Блін, ну не так, що погано. 22 тисячі, але я нічого кращого не куплю. Розумієте? Тому мені треба підзаробити. Треба підзаробити нормально. Так, ось наш друг, він пересів до мене, дав машину? Да, він уже в мене сидить. Окей, хорошо. Нам треба зараз розібратися, як заробити правильно багато грошей. Так, давайте напишемо, як заробити грошей. Так, давай пробувати. Надо узнати, дізнатись надо. Прям нормально. Тут у когось гвинтокрил є. По гонках, на гонках. Го на гонки. Давай, let's go, братуха, веди мене. Ось до сюди, напевно, там. Давай, чесно на гонку. Зараз всі зайдуть на гоночку. Давай. О, в неї теж беха. Так, одна секунда, вона встигає? Мабуть, встигла, та? Да, встигла. Ух, йо. Так, цікаво, чи винесу я оцю беху? У мене ж турбіна є краща. Чи можливо все залежить тільки від гонщика, тільки від того, хто сидить за кермом. Давай, даю газу. Хто там полетів уже раніше часу? І ще один. Пошурували. Ну, в цього взагалі тачка пре. Диви, Хелкет їде заді мене. Обалдеть, він мене теж обганяє. Ладно, я третій, я ж їду. Ще хтось мене обганяє. То скільки мене можна обганяти? 307 кілометрів на годину я їду. Так, а це коло, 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 коло. Так, вони не вміють їздити, я погнав. Давай, братуха. Головний не той, хто в кого бистріша машина. Головний той, хто за кермом розумний. Погнали. Цитата дня, Саня Вале. Let's go. Так, це перше коло із усіх кіл. Тихо, куди? Фух, добре, не перевернувся.
Завалюємо, їдемо. Тихо! Ну який дріфт? Сань, ти не на дріфті! Мене обігнали. Два, три, я знову третій, я був перший. Аби я хорошо зайшов в поворот, боже. Я би їхав хорошо. Але десь ще є четверта беха. Я поки що не знаю, де вона. Давай, нітро, пробуємо. Доганяю потихеньку Хелкета. Ну, Хелкет потужніший. Прям по ньому видно, що він потужніший. По ньому видно, що він добре потужніший. Але він на нітрухі теж їде. Диви, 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 він віддаляється від мене. Ну куди? Ти подиви. Так, тут поворот. Приторможуємо. Їдемо. Все, погнали. Тут ще один поворот. Приторможуємо. Їдемо, давай! Давай, Саня! Цей теж тоді втаранився. Нормально, їдемо, шуруємо. Я грав в гонки, я знаю, як це правильно робити. Ні, ти пропустив, Саня! Він теж пропустив, він теж пропустив. Ні, він не пропустив, блін, я третій, де беха? Не знаю, ладно, погнали. Я чекаю, хтось пише. Що, вони вже доїхали? Чи вони хочуть віддати мені перемогу? Так нечесно, якщо що. Ні, вони, мабуть, проїхали вже, все. Давай, let's go. За третього мені дали 6 тисяч плюс 900 бонуса. І ще поки я їхав, мені дали грошенят. Непогано. А ця не доїхала. Ну, аби я не пропустив тоді поворот, я би приїхав другий. Мені б дало більше грошенят, непогано. Ідем каркуйт. Там за перше місце 40. Го, Мішаня, погнали. Куди це? Це сюди, да? Де той каркіт? Де він? Ти пехнися. Ага, поняв. Щас гонки. Кіркують, ось до, все, щас буде в мене купа грошенят, і я зможу обновити собі тачку. Щас ось до наші друзі прийдуть. За перше місце 40 тисяч. Ви розумієте, які це гроші? 40 тисяч, це ціла тачка, це ціла тачка. Ще за 20 ми зможемо мою продати. Ой-ой-ой, що я зробив? Так, заспавнити тачку надо. Все, давай, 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 я готовий. Я готовий, погнали, братва. Втроєм, де Хелкет наший? Він каже, він максимум 500 їхав на цій машині. Це в нього супра якась що є? Я так і не можу зрозуміти, що це в нього за машина. Вона якась схожа, але не дуже. А ззаді мене беха точно така ж сама. Ну, але в мене турбіна затюнена. В мене затюнена турбіна, ніхто про це не знає. Давай, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Я буду чекати на фініші. Ще хто кого чекати буде? Щас я дам газу. Ти пожди. Так, беха їде ззаді. Дихай мені в носа. Ну, скоріш за все, мене розгін просто набагато швидший із-за турбіни. Ну як набагато? Не набагато, тому що. Тихо, зацепа нема ніякого. Не набагато бистріше, але трішки швидший, бо турбіна дешева то. Так, давай тут, тако. Бо в мене беха не керована, вона прям хоче боком давати. <laughs> Ха-ха-ха. Оце шурую. Давай. Сюди, let's go. Просто, будь ласка, Сань, вали. Ой-ой-ой. Я, правда, траси не знаю. Там чувак їде, прям дай Боже. Я втаранився, біда повна, але я шурую. Давай, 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 пробуйте. Пробувати давай, let's go! Беха не їде ні чорта. Так, я їду другий, та беха ззаді мене. Ні, все ж таки моя беха, походу, бистріше їде. Або я просто гонщик кращий. Ви подождіть, зараз я зароблю грошенята. Ви подождіть. Ви просто почекайте, зараз Саня як заробе грошей. Бо я ще поки їду заробляю, за кінець гонки заробляю. Коротше, я тут скрізь заробляю. І слава Богу. Давай газу. Що там, бехи ззаді нема, да? Окей. Поки шурую, поки валимо. Тихо, Саня, обережно. Ззаді бехи нема, супер. Ззаді бехи далеко нема. Я відірвався. Я відірвався, хоч і їду не самим кращим способом. Я догнав цього! Диви, я його догнав! Майже.
Тихо. Я проїхав, nice, нормально. Давай, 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 беха, давай газу! Четвертий циліндр чи восьмий, давай, нормально, вали! Будь ласка, давай газу. Я прям добре за ним прусь, хоча в мене машина набагато дешевша, ніж в нього. У нього ще й затюнена. Тихо. Сань, на пісок не треба виїжджати. 47. А, це тільки перший круг ми проїхали. Я ще й можу програти, оказується. Тут прям гонка така длінна. Ладно, їдемо. Їду, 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 дай Боже, дощ іде. Слизько. Нормально, нормально, їду. Тихо. Тут їду. Ззаді бехи десь взагалі нема. Вона ще, мабуть, не фінішувала. Їй ще далеко їхати. Той кентуха там далі. Він все ж таки відірвався. Він набагато швидше їде. Він просто тоді, видно, десь перевернувся або пропустив чекпоінта. Десь він проїхав, видно, гірше. В якийсь момент. У мене вже 17 тисяч на балансі, непогано. Я їду 200 кілометрів, це супер повільно. У мене розгін дуже маленький, а розход бензину великий. Ви бачили ціни на бенз, поїхали. Давай, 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 давай. 84% вже є. Я вже довго проїхав. Далеко. Треба грошенята. 93%. Гонка затягується. Саня дихає в пузо першому місцю, але обігнати його дуже складно. Поїхали, цей раз на пісок не заїхав. Ні, він проїхав уже, да? Він здається! Він передає мені перемогу. Ні, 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 так нечесно. Тормози, я не встиг затормозити. 45 тисяч мені дало. 4500 бонусом. Ну, дякую велике, що, можна сказати, піддався мені. Але я би хотів все ж таки по-чесному. Все ж таки по-чесному, зато у мене 69 тисяч. 69 тисяч. І ми йдемо дивитися нову тачку. Ой-ой-ой. <clears throat> За 60 можна Ford Mustang взяти. Або BMW i8. Вау, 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 вау. Почекай, що? Top speed 249 швидкість? 249 максималка, а в мене 305. Ти що, гониш? Да, вона розганяється швидше, я розумію. Але в неї максималка взагалі ерунда. А Ford Mustang 276. Так це ерунда. Ось, о, давай по top speed у. High to low. Ось до сама швидша машина, чисто по максимальній швидкості. А із супершвидких у нас із супершвидких і дешевих є ось о, 112 тисяч. Вона прям вале. 200 штук. А, 200. Ось о, дуже швидка машина. 245 тисяч вона коштує. Ну в неї максимальна швидкість 386. Вона супер класна. Вона супер класна. Я тепер знаю, що мені треба. Але ж скільки ж це грошей. А із дешевших що в нас є? 72 ось до. Яка швидкість? 326. Ну вона мені не подобається по вигляду. 52 тисячі. О, ця гарненька. Але ця рулиться дуже погано. А оця рулиться добре? Та вона взагалі топова. Вона топово виглядає. Це справжня JDM тачка. Я знаю, що мені треба. 245 тисяч. 245 тисяч. Де їх взяти? Сідаємо в нашу бешечку. 245 штук. Нам треба гонка. Телепорт, гонки. Ось є якась гонка. Диви, яка тут тачка стоїть. Давай з нею завалимося. Та? Це якийсь Мерседес. Це якийсь потужний Мерседес. Тут може бути 22 гонщика. Нам по-любому треба велика Армія. Зараз будемо думати. Так, ну з ним поганяти це дуже легендарно. Мерседес проти БМВ, але Мерседес набагато цей новіший і потужніший, мені здається. І ще й затюняний крепко. Зараз будемо думати. Нічого собі в нього машина. Диви, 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 він поїхав! Ладно, ладно. Хорошо, їхати, наскільки я знаю, ще й довго дуже. Зараз будемо дивитися. Але нам наша ціль на сьогодні 245 тисяч. Щоб в наступному відео, якщо ви поставите багато вподобайденів, я цією машиною за 245 тисяч просто нокаутував любу другу тачку. Ви розумієте, наскільки це потужна машина і дуже дешево. Її ще затюнити, та ти що, це просто буде легендарна тачка. Так, цей пропустив, бач, поворотика. Тут треба бути обережно. Поліцейський! Валимо! У нас нелегальні гонки на бабки! Нам поліція не потрібна. Тихо, Саня. Не вали! Тихо, обережно. Що за поліція? Що вона тут робить? Поїхали. Там Мерс відірвався від мене, тому що я завтикав поворота. Ну, може, він теж завтикає. Він через те, що дуже швидкий, йому ця гонка не дуже до вподоби. Тому що його може знести просто з траси. А я можу остатись на трасі. Так, ну поліцейський взагалі якийсь приколіст. Що він тільки мене доганяє? Ну правильно, бо я кримінал. Хе-хе-хе. Я Саня Ескобар. Let's go. Правда, Мерседеса десь уже не видно, на жаль. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Погнали. Опа, траса гірша. Тихо, зараз стрибок буде. Куда ти, Саня? Ой-ой-ой, він перевернувся! <laughs> Let's go, поїхали! Не може мене догнати, хоч він і на ламбі. Правильно, бо в мене бешечка. Бешечка потужна! Так, last checkpoint, поїхали. Ой-ой-ой, ну я прям добре другий, я не знаю, мені треба нормально грошей. Куда ти поїхав, Саня? Ну що ж ти їдеш, що ж ти робиш? Ось оцей поліцейський. Він далі їде за мною. Він просто не знає, куди мені їхати, розумієте? І я постійно, типа, валю від нього, а я просто по чекпоінтам їду. Хе-хе-хе, обманув! <laughs> Їдь у воду, а я поїхав. Ця гонка, кстати, дуже длінна. Тут, скоріш за все, дуже багато грошей дають, але я, правда, приїхав останній, тому я отримаю небагато. Але я сподіваюся, що хоча б щось то отримаю. Я ще поки їхав, багато заробив. Ну, може, не дуже багато, але нормально, тисячі пару заробив. У мене було 69, зараз. Опа, 21 тисячу мені дали за друге місце. Обалдеть, у мене 99 тисяч. Так, народ, я позвав трохи кентів, і зараз ми знову йдемо на гоночку. Давай, заїжджай. Щось він підлагує трошечки. Да, в нього, походу, щось таке цікаве. Щось таке в нього цікаве. І отут ось, походу, це Макларен, якщо чесно. Я на своїй бехі, вона ще й, ну, не затюнена взагалі, тут якась турбіна стоїть галіма, але мені треба 245 тисяч на нову машину. Тому я готовий сразу давати газу. Ламба розганяється до сотки повільніше, чим я, але далі вона просто вале. Далі вона просто вале. Скоріше за все, я проїду останній, але це не біда. Головне те, що я все ж таки почав гонку. Тому що. Ой-ой-ой! А чувак на ламбі чи на Макларені, точніше, погано їзде. Погано їзде. І він може не виграти. І я ще обігнав одного. Я перший їду. Let's go! Треба нормально дати сили, нормально дати джазу. Let's go. Просто потужно газувати. Просто потужно їхати. Їду перший. Найголовніше, що я перший. Так, головне не провтикати цей момент. Я розумію, що в них машини швидші. Мені треба дуже вправно їхати, а не так, що Просто віддавати свою перемогу комусь. Ну, місце перше ми вже віддали. <laughs> Ха-ха, він все-таки їде швидше. Але й другим непогано, мені дасть нормально грошей, плюс проїду дасть нормально грошей. Треба трішечки підфармити, і в Сані буде нова тачка. І ще й дуже потужна, дуже потужна. Диви, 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 доганяє! Так я перший оказався, він десь провтикав, він десь провтикав, видно, один круг. Диви, як він їде, він знову провтикав. Я їду перший знову. Супер, це добре, але треба обережно. Давай так, щоб я не втаранився. Десь його не бачу. Його не бачу. Так, отут головне на пісок не попасти. Давай, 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 Сань, проїхали, добре, їдемо! Перший круг за нами. Якщо ще й другий проїдемо так же само хорошо, то все буде добре. То ми зможемо отримати перше місце, законно отримане, і отримати 40 штук. Навіть 45. Десь не бачу інших гравців. Можливо, вони геть позаду. Або, можливо, вони вже лівнули, здались, я не знаю. Давай, 89%, я майже доїхав до кінця. Скоро вже буде цей пісок, по якому я орієнтуюсь. Заїжджаю сюди, нітро, газ в пол, 94%, ось до пісок, шурую. Їду, їду, перший, да, я перший закінчую! Сюда! Да, в нього все-таки була ламба, все-таки ламба. А в цього... А, це в цього ця тачка, яка цього, яку я собі хочу, він її теж купив, бачите? 50 штук мені дало. Непогано. Так, нас уже тут чекають, тому залітаємо. Давай, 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 чим буде нас більше, тим краще. Тим більший бонус, бачите? Тим більший бонус. Чим більше людей, тим більший бонус. Давай, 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 Саня! Let's go! Диви, як вони удрали просто. Я останній чи що? В смислі четвертий? Я не привик бути останнім. Я не буду останнім. Я даю газ в пол. Куда останній? Куда ще гірше? Ну я розумію, що в мене беха галіма, але ж ну не останнім треба бути. Так, хтось там завтикав. Це непогано. Я їду. Давай, одного обігнав. Супер. Я другий, уже не четвертий. А, так почекай, я вже двох обігнав, ось до перший. Це ця тачка, яку я собі хочу. Ну він і відривається, ну він і летить. Але з такою швидкістю приходить дуже велика відповідальність, тому що він може злетіти з траси дуже легко, бо він дуже швидко їздить. А притормажувати на таких машинах не дуже хочеться, бо їдуть вони швидко. Да, ось до як щас, бачите? Я його типу обігнав, але він далі тупо пошурував, бо він супер швидко їде. Але втаранюється він досить швидко також. І досить часто. Пісок, це зараз буде кінець першого круга, потім другий. Я зароблю нормально грошей. Ну, 50 штук я не зароблю, на жаль, але трішечки то зароблю. І потім просто пару гонок на паузі, і Саня зможе купити собі класну тачку. Я перший! Я його обігнав там! Поїхав за... Ні, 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 куди? Ну він і летить, ну він і швидко їде. Просто я не знаю, як так. І прикиньте, і це в мене буде така машина. Я її затюню в топ, я з неї зроблю просто цукерку. Так, надо газу давати, Санчес. Мене доганяють! Ні, в смислі я третій уже! В смислі третій? Видно, чувак почав гарніше їхати. Або я гірше почав їхати і втаранювати всі повороти, які тільки бачу. Санька, не хочу бути третім. Ну другим ще ладно, но третій менше заробить набагато. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой, Саня!
Походу, третій. Ну добре, що не четвертий, бо спочатку я взагалі четвертий був. Але і шкода, що не другий. Ну, взагалі першим було б хорошо, але там тачка досить швидка на першому місці. І вже кінець круга. Уже пісок. Це говорить про те, що вже багато не виправлю, ще й провтикав чекпоінта. Да, все, чуваки вже фінішували 100%, і я буду третій. Ну, нічого страшного. Ні, він мене чекає все ж таки. Він мене все ж таки чекає. Дякувати йому велике, але заробляю я 20 тисяч. 20 тисяч. Ну, за друге місце, в принципі, так воно й мало бути. Я б міг би бути другим, аби, звісно, мене не обігнав оцей синій. 186 тисяч у мене на балансі, друзі. А нам треба 240. Це виходить, якщо ми зараз назбираємо ще 40 тисяч, за 20 ми продаємо беху і купуємо класну бомбезну тачилу. Як мені здається. Тому 40 тисяч не за горами. Так, друзі, ще одна гоночка і в Сані 240 тисяч. І я готовий тепатися в магазин. Фух, це було складно, але я це зробив. Скільки та тачка стоїть? Top speed, high to low. Ось до мені треба, да. Де вона? 245, вона майже по максимальна по швидкості. Далі вже тачки дуже дорогі, хоча ось о класна за лям 150, яку ми колись то купимо. Але поки що ми беремо ось цю 245 тисяч вона коштує, мені не вистачає. Це логічно. Я щось так і думав, що мені кілька гривень не вистачить, але ми можемо продати свою беху. Вибач, беха, ти була класною машиною, але я готовий купувати потужнішу. 245 тисяч, ось вона. Купую. Yes, drive. Я хочу це перевірити. Та ти що? Та ти що? Який звук? Який звук? Яка тачка? Ух йо, диви, який поліцай. Так, де тебе можна тестанути? Давай десь так на дорозі. Ти з каркасом, спортивна машина. А ну. Вау! А непогано туле. І це вона ще стокова! Її ще ж можна прокачати. До речі, скільки коштує її прокачати? Давай подивимося. 300. Вона вже перегнала беху. Вона вже перегнала беху. Беха їхала 306. А ця їде 369, 370, 300. Та я не знаю, її максималки 380, я вилетів за мапу. <laughs> 20 тисяч у мене є на балансі, і давайте все ж таки щось їй купимо. Щось купимо ще сьогодні. Я хочу це зробити. Машину вибрати, ось до, потім прокачка, performance, engine. 46 тисяч титановий двигун. 46 тисяч. А, колеса 21 трішки не вистачає. Турбіна 28 теж не вистачає. У неї задній привод, гальма. Давайте гальма купимо, найпотужніші, да? Плюс 73%. А якщо двигун, плюс 13 top speed, а якщо турбіна, краще буде роздувати. Бистріший розгін буде, буст. А, ще ж можна купити собі турбо потужніше. Ну, саме краще буде взяти і інвестувати в колеса, правильно? Тому мені зараз треба трішечки грошей. Зараз воно буде, зараз буде, зараз буде, зараз Саня розженеться. Мені треба ще просто 1500, і я купую собі нову тачку. Ну, не нову тачку, нові колеса, точніше. Колеса — це дуже важлива річ, тому треба обов'язково їх придбати. Бо гальма тут зараз непогані, насправді. Але як тільки я прокачаю собі двигуна, турбіну, то гальма мені потрібні будуть. Так, 21 700 є, купую.
Колеса бемц, колеса одягнуті. Тепер Саня буде рулитись набагато потужніше, набагато крутіше. У повороти буде заходити супер класно. А далі ми побачимо, що буде далі. Ми її прокачаємо в максимум і будемо просто знущатись з усіх спортивних машин. А з вами був Саня, тому дякую всім за перегляд і всім пока.